Жорстока розправа з князем Васильком обурила всю Русь. Мономах закликав Святославичів, аби йшли на Київ поправити се зло. Вони, не гаючи часу, зібрали військо і послали мужів своїх за поясненнями до Святополка. Той виправдовувався, що, мовляв, не він, а Давид осліпив їхнього небожа. Але в твоєму городі, сказали посли. Другого дня Володимир, Давид і Олег збиралися виступити проти Святополка. Той хотів утекти, але кияни не відпустили і, знаючи добре серце Мономаха, стали просити його не починати нової війни. Не погубіть руської землі, бо як почнете війну між собою, погані возрадуються і захоплять землю нашу, яку збирали ваші діди і батьки трудами великими і хоробрістю. Князі погодилися на мир і пробачили Святополкові кривду. Той же, звинувативши у всьому Давида, обіцяв покарати його. Тим часом Володар Ростиславич, брат Василька, силою змусив Давида відпустити бранця. І сів Василько знову в Теребовлі. Утім, бажання помститися не покидало братів Ростиславичів. Тому, зібравши військо, пішли вони на Давида. Спалили Давидове місто Всеволож, жорстоко повбивали жителів, проливши, як каже літопис, кров неповинну. А Давид зачинився в Володимирі. Князі Володар та Василько стали вимагати, щоб їм видали радників Давидових. Давид видав зловмисників, їх повісили і розстріляли стрілами. Ростиславичі поїхали, але на Давида чекало нове лихо. 1099 року Святополк, зв'язаний клятвою, ішов, щоб покарати його, і стояв уже в Бересті. Давид кинувся до польського короля Володислава по допомогу. Той, взявши з нього 50 гривень золота, став на березі Бугу і почав переговори з великим князем. Отримавши від Святополка багаті дари, він порадив Давидові повернутися в свою волость. А великий князь взяв Володимир в облогу. Протримавши 7 тижнів, Давид капітулював і втік до Польщі. Але, забравши Давидову Волинь, Святополк не міг устояти перед спокусою долучити до неї й Галичину. Та Ростиславичі не злякалися і, стрінувши Святополка на кордоні своєї землі, розбили його дружину. Літопис пише, що сліпий Василько виїхав з хрестом перед військо, пригадуючи Святополкові його присягу, і це зробило враження. Багато побожних людей бачили високо вгорі хрест над Васильковими вояками. Святополк утік до Києва.